Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я буду готувати фаршировані вафельки в л'єзоні. Спочатку я роблю фарш. Для цього я взяла триста грамів відвареної гречки, триста грамів фаршу, три зубчики чесноку, одна цибулина, щіпка солі, перець. Я також додам зелень петрушки, десь пів чайної ложечки і пів чайної ложечки сухого базиліка. Сюди ж. От. Не хоче сипатись. Так, я це все перемішаю і в нас буде фарш. Для лізона я беру одне яйце, розколотила його вінчиком, додаю, тут десь у мене е, двісті грамів теплої водички. Також я додам пів чайної ложечки сюди соди. Соду я не гашу. Пів чайної ложечки соди. І буду додавати муку. Л'єзон я підготувала і ще я сюди додала одну щіпочку приправи мівіни. Ось така консистенція. Бачите, ну, практично як на наліснички. І я зараз беру вафельку, ось так, і намазую. Ви знаєте, намазувати потрібно стороною гладенькою, не там, де більші пористі ці клітиночки. Я намазала і прикладаю теж такою. От, і все. І я ложу мисочку. І так я поступлю з усіма вафельками. Коли ви будете наложувати сюди фарш, начиночку, получається, що по боках є пустота. Тоді я добираю фарш і ось так проводжу по краях. І виходить такі гладенькі, хороші. Ось такі, бачите? Вони всі рівненько з фаршем вафельки. На розігріту сковорідку я вляла три столові ложечки олії. У л'єзон я вмикаю повністю нашу вафельку, так чуть-чуть на сторону, і погружаю в сковорідку. І так я поступлю. Вогонь я ставлю середній, вони дуже швидко печуться. Ну, десь з однієї сторони одна хвилиночка, і зараз я перевертаю на іншу. Бачите, які вони? Ось такі. Так, ці трошки пізніше, то хай ці ще пропечуться. Взагалі можна перевертати.
Так. І теж буду чекати, щоб вони пропікалися. Можна я трошки вогонь збільшу. Ну, по одній хвилиночці на такому не середньому, а трошки більше к середньому вогні. Ось так сковорідку можна повертати, щоб олійка попадала під кожну вафельку. Пройшла ще одна хвилиночка, і вафля наша готова. Ну, от наші смаколики готові. На жарку пішло п'ять столових ложечок олійки. Фарш у мене лишився іще. Я могтиму зробити гречаники і л'єзон. Ну, я щось придумаю іще з нього. Ну, а зараз, мої любі, ми попробуємо. Ось я покажу, які вони зсередини. Дивіться, ось такі вони сочні, соковиті. Ось соковиті, прожарені і хрумкі зверху. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам, тиші нам і спокій в наших серцях. До зустрічі!